Погоня із стріляниною. На Закарпатті вручили відзнаки поліцейським, які затримали правопорушника, розшукуваного Інтерполом. Трапилася подія двадцять сьомого вересня на трасі між Ужгородом та Мукачевом. Патрульні отримали орієнтування на автомобіль, яким пересувався розшукуваний. Коли його виявили, почали переслідування. Чоловік не зупинявся на вимогу правоохоронців, а коли його намагались блокувати, він пошкодив три авто. Затримати його вдалося тільки із застосуванням зброї.
Наражав на небезпеку і поліцейських, і інших осіб, здаючи заднім ходом, при цьому пошкодживши дві автівки. Після цього, ну, мною було прийнято рішення, здійснив там чотири постріли в напрямку автівки, пошкодживши при цьому колесо. Продовжене переслідування і близько семи-восьми кілометрів від місця, де стався постріл, був заблокований і затриманий.
Виявити порушника вдалося завдяки програмі «Безпечне Закарпаття». Зараз в області до цієї системи підключено вже більше чотирьохсот камер.
Хотів би відзначити, що сьогодні правоохоронні органи в Закарпатті працюють досить на високому рівні. І ми знаємо, що в нас немає обстрілів, ми знаємо, що в нас немає комендантської години. І це в першу чергу завдячуючи нашим правоохоронцям. Я хотів, щоб знали кожен мешканець Закарпаття, знав, що сьогодні хлопці працюють двадцять чотири на сім, і працює Служба безпеки України, працює поліція, і в тісній взаємодії вони виявляють різних осіб, підозрілих, ті, які займаються, наприклад, збором інформації, чи ті, які виконують певні завдання не в інтересах України.